Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні у нас дуже гарна тема. Нарешті ми зрозуміємо, чому ті зворотні дієслова такі складні, ви думаєте і кажете кожен раз при їхній зустрічі: «Господи, дай мені, Боже, терпіння і розуму, і пам'яті, бо не знаю, що з ними робити, як правильно відміняти і про що йдеться мова». А що я маю на увазі? Ось такі слова, як vestirsi, divertirsi, mi scoccio, si sposano domani, non ti permettere. І що це все за mi, ti, si? На цьому уроці ви нарешті зрозумієте раз і назавжди, що це за такі слова, як їх правильно відміняти, і побачите, що насправді нічогісінько складного. Ага, а ще що? У мене для вас сюрприз. Дочекайтеся до кінця, тому що в кінці відео на вас чекатимуть два завдання, due esercizi. Тому давайте не гаємо часу і починаємо прямо зараз. Ось маємо, до прикладу, такі гарні слова. Бачите, я знайшла на просторі інтернету і вирішила додати вам з картинками, щоб гарніше було. Ось беремо, до прикладу, перше слово svegliarsi. Що це таке svegliarsi? Прокидатися. Далі lavarsi – митися. Pettinarsi, бачите, розчісуватись, чесатися. Farsi la barba – бритися. Truccarsi – наводити макіяж. Vestirsi – одягатися. Spogliarsi – роздягатися. Stancarsi – втомлюватись. Arrabbiarsi – злитися. І laurearsi – брати диплом, дипломуватися. Якщо ви звернули увагу, бачите, у нас тут в італійській мові мається на увазі, слова закінчуються на si, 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 а у нас, в принципі, теж там прокидатися, чесатися, теж все це майже саме, тому що ся, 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 si, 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 si. Мається на увазі, що дія, бачите, відноситься до самого себе. Отже, я злюся, чи там ти злишся, хтось, саме дія відноситься до самого себе. Але щоб зрозуміти, як правильно відміняються ті дієслова, давайте почнемо з найпростішого, з бази. Пригадаємо, як правильно відміняти звичайне слово svegliare. Що таке svegliare? Прокидати. Прокидати когось, наприклад, так? Так, що ми тут маємо? Svegliare, значить, слово, яке закінчується на are. Що ми робимо? Забираємо ось це are і додаємо закінчення. Дивіться, are забрали, до io додаємо o, і в нас виходить io sveglio. Отже, я прокидаю. Tu svegli, ти прокидаєш. Lui, lei sveglia. Так, повторяємо за мною вголос. Так, тому що це секрет запам'ятовування нових слів. Багато-багато повторення.
Noi svegliamo, voi svegliate, loro svegliano. Вони прокидають. Кого? Ось в чому питання. Кого? І потім маємо сказати кого, так чи ні? Добре. Отже, пригадали. Маємо ось такі закінчення О, І, А, амо, ате, ано. До дієслів, які закінчуються на А, на аре, вибачте. Наступне слово. Vestire, vestire – одягати. Одягати, значить, знову ж таки, когось, так чи ні? І спробуємо теж відміняти це дієслово. Значить, ire забираємо і додаємо правильне закінчення. Io vesto, повторяємо за мною. Tu vesti. Lui, lei veste. Noi vestiamo. Voi vestite. Loro vestono. Вони одягають. Кого? Питання кого? Незрозуміло, так чи ні? Одягати, вони одягають. Io vesto. A chi? М? І ось тоді на допомогу приходить наше закінчення «si», яке вказує на самого себе, так? Дію на хтось щось з собою, так чи ні? Тому попереднє наше слово svegliare стає svegliarsi. І перекладається як прокидатися. Бачите, тут вже більш зрозуміліше, про що йдеться мова. Прокидатися. Ось. Тому ось таке слово svegliarsi походить, скажімо, ось так, бачите, від двох слів. Svegliare, звичайне, прокидати кого? Себе, si. Окей. А тепер спробуємо відміняти це дієслово і сказати там я прокидаюся, ти прокидаєшся і так далі. Io. І як ми це відміняємо? Io sveglio. Ні. Тому що пам'ятаємо, що io sveglio означає я прокидаю. А щоб сказати я прокидаюся, то ми ось беремо це si, і це називається там зворотній займенник, так? І ми його гарно відміняємо. Ставимо тут посерединці і кажемо io mi sveglio. Я прокидаюся. О, тут вже зрозуміло, що io sveglio chi? Mi. Себе прокидаю, якщо там дослівно хочемо перекласти. Там я себе прокидаю. О. Тому так, з Західної України людям насправді це буде дуже легко все пам'ятати, тому що ми собі можемо це перекласти як я се прокидаю. <laughs> Окей? Отже, коли бачите такі гарні дієслова, що закінчуються на si, то можете собі нормально перекласти я ся прокидаю, я ся мию, і ось так брати і перекладайте італійською. Чисто те саме.
Добре, тоді як буде "ти се прокидаєш"? Мається на увазі, ти прокидаєшся. Ми це скажемо, знову ж таки, tu svegli, звичайно. Ти прокидаєш. А кого? Самого себе. Значить, ти прокидаєшся. І ми скажемо tu ti svegli. Бачите чи ні? Отже, що нам потрібно запам'ятати, це як правильно відміняються ось ці зворотні займенники. Отже, дивіться, ви можете сказати io mi sveglio, а можете просто сказати mi sveglio. Ви можете сказати tu ti svegli, або можете просто сказати ti svegli. Так? Тому що пам'ятаємо, що ось ці io, tu, lui, lei можна і не говорити в італійській мові. Йдемо далі. А як відміняти ось це mi, ti до він, вона? Lui, lei sveglia, правильно, гарно відміняли дієслово, а тепер зворотній займенник. Lui, lei si sveglia. Ось як буде правильно сказати, він, вона прокидається. Тому що якщо ми просто скажемо lui sveglia або lei sveglia, це що означатиме? Правильно, він прокидає, чи вона прокидає когось, незрозуміло, а то si sveglia, прокидається. Далі, noi ci svegliamo. Повторяємо за мною. Noi ci svegliamo. Voi vi svegliate. І loro si svegliano. Ось як ми будемо правильно говорити. Loro si svegliano, вони прокидаються. Давайте ще раз прочитаємо разом. Хто читає – молодець, хто записує – дуже молодець, хто повторяє ще в 30 разів – молодець. Всі молодці. Отже, давайте будемо тренуватися разом. Ви ж зараз дивитесь відео чому? Просто так? Ні, тут вже як дивитесь, то давайте вже разом все будемо гарно робити. Отже, повторяємо за мною і читаємо разом. Io mi sveglio. Я прокидаюсь. Tu ti svegli. Ти прокидаєшся. Lui, lei si sveglia. Він, вона прокидається. Noi ci svegliamo. Ми прокидаємось. Voi vi svegliate. Ви прокидаєтесь. І loro si svegliano. Вони прокидаються. Добре, дуже гарно, молодці, потренувалися. Переходимо на інше слово, а потім робимо речення. Інше слово буде vestirsi. Одягатися. Від слова vestire плюс si, так чи ні? Одягати кого? Себе. Тепер давайте ви мені допоможете правильно відмінити це слово до io, до я. Як буде правильно "я одягаюся"? Як?
Io, mi, молодці. І тепер vesto. Добре. Далі. Ти одягаєшся. Tu ti vesti. Далі. Lui, lei si veste. Noi ci vestiamo. Voi vi vestite. І loro si vestono. Не vestano. Чи не vestiano, як тут закінчення маємо, так чи ні? Чому? Тому що маємо svegliare, are має ось такі закінчення. А тут маємо vestire, ire. Має закінчення такі. Маємо запам'ятати такі колоночки дуже гарні. Значить, запам'ятовуємо, як правильно у нас закінчуються дієслова при відмінянні і запам'ятовуємо mi, ti, si, ci, vi, si. Mi, ti, si, ci, vi, si. Mi, ti, si, ci, vi, si. І все. Раз запам'ятали, другий раз повторили, третій раз на практиці показали. І все. Маєте вам зворотні дієслова. Добре, а тепер давайте зробимо, звичайно, якісь речення з цього всього. Беремо, до прикладу, слово svegliarsi, знову ж таки, прокидатися. І маємо таке речення. Ми прокидаємось о 7-й. Там о 7-й ранку, так? Як це сказати італійською? Ось як ви це скажете італійською? Я надіюсь, ви вже хтось міг сказати це, не дивлячись на табличку. Бачите, я її такою маленькою зробила там для, окей, шпаргалочка. Отже, давайте, як ви мені це скажете? Noi ci svegliamo alle 7. Так чи ні? Ми прокидаємось. Ми прокидаємося. Noi ci svegliamo. Noi svegliamo. Chi? Noi, значить, ci. Ми прокидаємось о 7 годині. Значить, запам'ятовуємо, коли ми говоримо о такій-то годині щось там трапиться, щось, якась буде дія зроблена, так? Значить, ми говоримо alle. Завжди. Alle 2, alle 3, alle 4, alle 5, alle 6, alle 7, alle 8, alle 9, alle 10, alle 11. Можна сказати al mezzogiorno або a mezzanotte. Щоб сказати в обід, в 12 годині обіду або о 12 годині ночі. Добре? Значить, alle. Чи там al. Йдемо далі. А ви о котрій годині прокидаєтесь, як ви мені це скажете? Отже, про кого йде тут дія? Про кого тут говориться? Ви. Як буде ви?
Voi. А як сказати "ви прокидаєтесь"? До voi. Правильно. Voi vi alzate. Так, до речі, я тут використала слово alzare. Добре, є ще таке alzarsi. Це те ж саме, що svegliarsi. Але alzarsi означає вставати. Так? Отже, вставати з ліжка. А svegliarsi – прокидатися. Ось від слова. Є таке слово sveglia, це є будильник. Svegliarsi – прокидатися від будильника, так чи ні? А alzarsi – це вставати фізично. Ось, тому і використовую слово alzarsi, і слово використовую svegliarsi, але це все, щоб сказати, що там все, я встала зранку, ось, о такій-то годині. Значить, а ви о котрій годині прокидаєтесь, а e voi a che ora vi alzate? А якби було слово svegliarsi, тоді ми би сказали e voi a che ora vi svegliate. Добре? Молодці, йдемо далі. Третє речення. Вони прокидаються пізно. Знову ж таки, почули ось це ся, так чи ні? Значить, знаємо, що це буде також гарний зворотній займенник. Отже, вони буде loro, loro що? Loro si. Loro si svegliano. Коли? Tardi, пізно. Loro si svegliano tardi. Зрозуміли? Йдемо далі. Маємо такі гарні слова, як preparare – готувати. Зверніть увагу, не готуватися, а готувати. Preparare, так чи ні? Тому ось так воно у нас відміняється. Io preparo, tu prepari, lui, lei prepara, noi prepariamo, voi preparate і loro preparano. Друге слово vedere – бачити. Vedere – solo бачити. Лише бачити. Відміняємо. Дивіться, маємо перше закінчення are, а тут маємо vedere ere. Тому відміняємо гарно слово vedere. І це буде звучати так. Io vedo, tu vedi, lui, lei vede, noi vediamo, voi vedete і loro vedono. Добре. А як сказати "я готуюся"? Чи "я бачуся з кимось", наприклад? Правильно, туди вже потрібно нам гарно додати зворотній займенник si. Тому виходить гарне дієслово prepararsi – готуватися, так чи ні? Слово preparare плюс si. Ось, давайте тепер спробуємо, ви мені допоможете гарно відміняти. Io mi preparo.
А ти? Ти готуєшся? Як ми скажемо це? Хто пам'ятає? Tu ti prepari. Молодці. Він, вона готується там до чогось. Lui, lei si prepara per qualcosa. Noi ci prepariamo. Ми готуємося. Voi vi preparate. Ви готуєтеся до чогось, так чи ні? І loro si preparano. І вони готуються до чогось. Ось тепер скажіть мені, складно? Та здається, що ні. Так чи ні? Нічого складного. Ось і все. Бо дивіться, якщо б ми з вами просто сказали io preparo, io preparo per uscire, я готую, щоб вийти. Я готую, щоб вийти. Ви хочете сказати, я готуюся, щоб вийти, а ви говорите io preparo per uscire. Кого? A chi? Чи che cosa? Що? Тоді ви говорите себе, так? Я готуюся. Io mi preparo per uscire. Добре? І беремо друге дієслово vedersi, бачитися. Слово, звичайно, vedere плюс si. Тому, як ми правильно відміняємо це дієслово? Io mi vedo. Я бачуся з кимось, наприклад. Tu ti vedi. Ти бачишся. Lui, lei si vede. Він, вона бачиться. Noi ci vediamo. Ми бачимося. Правильно. Ci vediamo. Ci vediamo tra poco. Побачимось через трошки. Ci vediamo. Ми побачимося. Ми бачимося. Так, до речі, vedersi – це бачитися, побачитися одинаково. Voi vi vedete, ви бачитеся, побачитеся. Loro si vedono, вони бачаться, вони побачаться. Добре? А тепер що? Звичайно, йдемо робити речення. Це ще не завдання, тому не думайте, що це все так легко, зараз раз, раз, гарно відповіла. І на завдання я чекаю від вас відповіді. Та як зараз, в принципі, ви ж мені всі допомагаєте. Ось. Але маємо ще завдання з іншими дієсловами, які тут будуть, які ви тут ще не бачили. Тому тренуйтеся, уважно слухайте. Добре, беремо слово vedersi, бачитися. Маємо речення. Ти побачишся з П'єтро в четвер, так? Навіть не так. Ти побачишся з П'єтро в четвер, так? Мається на увазі, це правда. До речі, часто в розмовній мові, ну, не обов'язково це говорити в майбутньому часі. Так, я розумію, що ви зараз бачите це речення в майбутньому часі, ти побачишся, але в розмовній мові часто використовують просто теперішній час. І говорять там, ти бачишся з П'єтро в четвер, тому використовуємо теперішній час. Ось. І як ми це скажемо? Tu Ti vedi. Добре. З ким? Con Pietro. З Петром. Con Pietro. Коли? Giovedì. Giovedì – це четвер. Giusto? Правда? Чи не так? Так. Giusto? І дивіться, зверніть увагу, як звичайно, я написала tu в дужках, тому що не обов'язково говорити ось це tu. Можете просто сказати ti vedi con Pietro giovedì, vero, giusto? Добре, йдемо на друге речення, яке воно у нас є. Побачимось завтра. Дуже просто. Всі ми знаємо. А тепер давайте пригадаємо і просто гарно скажемо. Як? Ci vediamo domani. Ci vediamo domani. Ми побачимося завтра. Звичайно, можемо сказати noi ci vediamo domani, так чи ні? Але, як ми вже всі звикли і знаємо, ci vediamo, вони говорять, не noi ci vediamo. Ось це noi і tu зазвичай в розмовній мові просто забирають. Менше говорять, так чим покоротше, ось так, чим мелодійніше. Я добре не бачу з цими окулярами. Як ви мені перекладете це речення? Так, даю вам декілька секунд. Подумайте. В чаті можете мені зараз швиденько написати. Так? Добре, перевіряємо. Non vedo bene con questi occhiali. А де ж це mi? Немає mi. Чому? Тому що правильно, я не бачу з цими окулярами. Не не бачуся. Я з ними не зустрічаюся. А я просто не бачу. Звичайне слово бачити. Не бачитися, а бачити. Тому не плутаємо, так? Звертаємо увагу. Non vedo. Ми не скажемо non mi vedo con gli occhiali, бо вийде так, що я скажу, що я бачуся, мається на увазі, зустрічаюся з окулярами. Тому non vedo bene con questi occhiali. Добре? Молодці. А тепер прийшов час на esercizio. Що таке esercizio? Esercizio – це вправа. Вправа номер 1. Allora, значить, я вам читаю речення. Там потрібно буде вставити правильне дієслово, вже відмінене, так чи ні? Окей. Отже, ви готові? Починаємо. Протестуйте себе і подивіться, скільки правильних відповідей ви отримаєте. У нас буде всього 6 речень. Готові? Поїхали. Complimenti. Tu vestirsi sempre alla moda. Що це означає? Компліменти. Ти завжди по-модному одягаєшся. Значить, звертання до ти. Маємо слово vestirsi. І як ми це правильно відміняємо дієслово? <laughs> Ti vesti. Complimenti. Ti vesti sempre alla moda. Vestirsi до ти, tu ti vesti. Добре, йдемо далі. Quando vuoi prepararsi per l'esame? Коли ви підготуєтесь до екзамену? Отже, quando voi prepararsi, ви готуватися до екзамену. М? Яка правильна відповідь? Quando voi vi preparate. Молодці. Quando voi vi preparate per l'esame. І третє речення. Noi divertirsi sempre quando stiamo insieme. Ми завжди веселимось, коли ми разом. Мається на увазі, нам завжди весело, коли ми разом. Noi. І що у нас після noi? Noi ci divertiamo. Noi ci divertiamo sempre quando stiamo insieme. Добре, молодці, бо тому що якщо б ми просто сказали noi divertiamo, то знову ж таки кого? Ми веселимо кого? Ci, нас. Ми веселимося. Себе. Ми себе веселимо. Так чи ні? Noi ci divertiamo. Молодці, перше esercizio пройшли. Переходимо на друге. Дивіться, auguri, бачите, вам вже дзвони дзвонять. <laughs> Молодці, все вгадали, переходимо далі. Esercizio numero 2. Значить, я надіюся, ви вже дуже гарно в мене все зрозуміли, як це все робиться, і вже зараз друге esercizio ми зробимо на автоматі. Окей. Роберта e Alessandro. Так, тут в мене і вже українське, нехай. Роберта e Alessandro trasferirsi куди? A Dubai. Що це означає trasferirsi? Роберта і Алесандро переселяються в Дубаї. Trasferirsi – переселятися кудись, переїжджати кудись. Отже, Роберта і Алесандро, значить, це мова йде про кого? Про loro, так чи ні? Вони. Значить, loro trasferire, до loro буде trasferiscono. А зворотнім займенником це буде loro si trasferiscono. Loro si trasferiscono a Dubai. Вони переселяються, вони переїжджають в Дубай. Dopo colazione io lavarsi i denti. Після сніданку я чищу собі зуби. Так? Я собі чищу зуби.
Отже, маємо дієслово lavare. І як ми це перекладемо до себе? Io lavo. Так чи ні? Я мию. Я чищу. А тепер треба сказати, що, чи кого, чи кому собі. Значить, io mi lavo, io mi lavo i denti dopo colazione. Добре? І третє, останнє речення на сьогодні це буде Mio fratello non farsi la barba da 2 mesi. Хто пам'ятає, що таке farsi la barba? La barba – це борода. Farsi la barba – бритися. Тому мій брат не бриється 2 місяці. Mio fratello, значить це хто він, lui non si fa, non si fa la barba. Da 2 mesi. Бо якщо б ми просто сказали lui non fa la barba, він не бриє бороду кому? Собі. Тому lui non si fa la barba, він не бриється. Зрозуміли чи ні? Я надіюсь, що ви це все гарно зрозуміли і тепер будете спокійніші. І не будете більш так хвилюватися, що oh my God, як це все складно. Насправді треба так запам'ятати нам, як правильно відміняти зворотні займенники і повторяти, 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 читати, прислуховуватись, відміняти, в практиці це все практикувати, і все буде, як ви бажаєте. Головне, не бійтеся, добре? Не хвилюйтеся дуже сильно, не бійтеся. Головне – велике бажання і старання. Результат буде. Іншого варіанту немає. На сьогодні у нас все. Дякую, що були зі мною до кінця. Дайте мені знати, скільки з цих речень ви змогли самі відміняти. Чи сподобалось вам відео? Якщо так, поширюйте його. Так ви мені допоможете розпізнати цей канал. Ось, всім. А з вами вже побачимося на наступному уроці. Чао!